Так, ось розібрали 2 кВт німецький інвертор. Дивимося, що там всередині. Що я вам скажу? Зібраний досить якісно. Величезні в нього радіатори для охолодження, щоб техніка працювала та не перегрівалась. Конденсатори стоять якісні. Значить, можете самі подивитись. Ось клеми, кулера. Так, що тут ще запобіжники? 40 ампер. Ну, тобто, ви бачите, що всередині техніка зібрана якісно. Вона відповідає тій ціні. І цей апарат буде працювати. Це не те, що зібрали аби з чого, аби вам продати, яке розміром з спічечний коробок. А це реально робочий апарат. Всім гарного дня!